Що за зарплатня у вас така?
Ні, якщо 5 забагато, можете за 1000 прийти або безкоштовно попрацювати.
Ну це вже не смішно вообще.
Ага.
Помічник керівника SMM. <laughs> Забава, агенція свят. Що в нас тут? Доброго дня, турбує вакансія вашого ся помічника. Це що таке?
Ви спочатку надішлете резюме ваше, я подивлюсь.
Да яке резюме? Надо ж запитати у вас напряму, почути вас.
Ні, напряму це коли буде співбесіда.
Руслан. Яка співбесіда? Ви бачили, яку зарплатню ви поставили, Руслана?
А чому ви телефонуєте?
Щоб запитати у вас, що за зарплатня така у вас, Руслана?
Яка?
Яка? 5 тисяч?
А ви хто? А скільки вам років?
26?
Да, то чому телефонуєте, якщо вам 26? А вам зайнятися нічим?
В сенсі зайнятися?
Ну, бачите, як вам це подобається, бо ви з цього приводу телефонуєте.
У вас тут зарплатня стоїть 5 тисяч.
Ви звернули.
Руслана, ну це вже не смішно вообще.
Ага, да. Ну, чого ви не смішно? Ви ж телефонуєте, це для вас.
Так а мені й не смішно вообще. Я дивлюся, мене.
А ви знаєте, яка зарплатня в школі? Знаєте, там 7 тисяч.
Так а у вас же в digital, у вас онлайн робота.
Школа? Хто сказав, що там онлайн робота? Ви хто?
У вас SMM, це ж social media маркетинг.
Серйозно?
Ну а що це?
А там SMM чи там помічник?
Помічник.
Ну, а ви хто?
Антон.
Вам нічого зайнятися?
Та й та вам нічим зайнятися, що за зарплатня у вас така тут?
Ні, якщо 5 забагато, можете за 1000 прийти або безкоштовно попрацювати.
За яку ви що, рабів шукаєте?
Запрошуємо.
Руслана, ви платите копійки людям.
Да.
Вообще, це неадекватно.
Серйозно?
Да.
Да, клас, добре.
Вообще недобре.
Це все?
Я зараз в групу Facebook напишу пост.
Добре, пишіть, супер.
Да?
Вперед, давайте.
Да?
Давайте, але я впевнена, що там навіть аватарки ваші не буде, ім'я справжнє.
Да? Не буде, та буде. Я напишу. Угу.
Конечно, конечно.
Подивимось після цього.
Супер, пишіть. До побачення, добре.
<laughs> У! Я зараз відкриваю групу Facebook. Всім пізда.